У добу ґаджетів і онлайн-бібліотек традиційна книга ніби відходить у минуле. Але чи дійсно це так? Наші кореспонденти запитали у горішньоплавнівців, який формат читання вони вибирають. Відповіді почуєте далі.
Книга вже давно вийшла за межі друкованих сторінок. Вона може бути у смартфоні, планшеті чи на екрані комп'ютера. Наша знімальна група вирушила вулицями міста Горішні Плавні дізнатися у мешканців, чому більше віддають перевагу електронному формату чи все ж таки залишаються прихильниками класики і тримають у руках паперові видання. А чому саме друкований?
М, Тому що більш цікаво читати і насолоджуватись таким читанням. Більше тактильність відчувається книги, чим в електронних.
Паперовий, потому что там.
Тому що там можна побачити все. І, напевно, ми, старше покоління, до цього просто звикли. А електронний, ну, напевно, ні. Електронний варіант, мені здається, для дитини це більш доступно, більш цікаво, і я розумію, що для них це гра, ну, в якомусь випадку, але все, що паперове, воно яскраве. Бажано, щоб книги не забував ніхто, бо книги – це все.
Електронний, тому що зручніше. Чим е, паперове, це ж папіри треба брати, а так можна в гаджети почитати. Багато переваг. Щось е, не сподобалось, переключив на друге, або щоб докладніше, теж можна ж докладніше. А паперове воно є, а хочеться д- докладніше, а його нема. Тут тільки електронний.
Насправді мені більше до вподоби саме електронне, бо зазвичай я раніше жила в Харкові і зручно було в метро читати книжку, щоб брати з собою не невелику, а в форматі телефону. В дитинці, звичайно, подобається друкована. В електронній перевага то, що їх можна знайти на просторах інтернету дуже багато, не потрібно полицю для того, щоб складати. А в цілому, звичайно, друковану книгу набагато цікавіше листати. Це відчуття самої книги. В мене дуже багато знайомих, які полюбляють саме запах книги. Тобто, ну, це ну, така справа, справа смаку, скажімо.
Я не читаю книги, у мене немає часу, у мене двоє діток.
Друковані. Сам запах мені подобається. Дуже люблю старі книжки, такі якісь там у бабусі часами знаходила на горищі, і такі відкриваєш, і ти прям запах справжньої книжки. Це ніколи не порівняється з електронною книжкою.
Конечно, бумажный. Атмосфера.
Звісно, паперовий. Атмосфера краще передає час, коли книга була написана, і відчуття автора більш достовірне. Мені так здається.
Паперовий, тому що це створює таку атмосферу, яку, якою можна насолоджуватися і більше передає емоції, мені здається. Електронний мені також подобається. Деякі книги я читаю в електронному форматі. Наприклад, якщо це якісь учбові книги або більш науковий формат. Але художню літературу я більше люблю м, читати все ж таки в паперовому варіанті.